Якщо ти починаєш блог з нуля, ти сто відсотків хочеш це почути. Типу, чому я це роблю? Чому я взагалі сюди пішов? Опишіть, прям, знаєте, ось це внутрішнє своє відчуття. В першу чергу ми, скоріш за все, створюємо це для себе. Сьогодні я розповім про декілька важливих кроків, з яких ти зможеш побудувати собі таку вже міні-стратегію. Мені не хочеться називати це прям стратегією стратегій, але ти хоча б зрозумієш, в якому тобі напрямку рухатися, з чого тобі реально починати, які кроки тобі варто би зробити, і ми поговоримо більше про таку базу, основу, з якої ми будемо починати працювати. Всім привіт! Мене звати Ліза, я ес ем ем-спеціалістка з досвідом вже більше чотирьох років. Вже більше року я активно розвиваю свій особистий блог, і мені точно є що сказати на цю тему, тому що через мене пройшло дуже багато людей, які починали вести блог, мої учні, люди, які приходили до мене на консультації, і я знаю, що мені точно є чим з вами поділитися. І сьогодні ми якраз таки поговоримо про базу, з якої класно можна почати просуватися, з якої класно почати просто застрибувати в свій блог. І це такі речі, можливо, не зовсім стандартні, але, як на мене, вони дуже-дуже-дуже важливі. І перший крок, який є дуже фундаментальний, дуже важливий, він прям от база, основа, на якій ми потім, знаєте, будуємо ось все це, чим ми будемо займатися в своєму блозі або в соціальних мережах, це почати з питання, чому? Чому я хочу це робити? Для чого я хочу це робити? Загалом на цю тему є дуже класна тема, яка так і називається «Почни з чому», яку написав Саймон Сінек, але я сподіваюся, взагалі я правильно наголос поставила на його фамілію. Це дуже важливе питання, з якого нам треба почати заходити в блог. Чому? Тому що з нього починається ось ця наша мотивація, натхнення. І коли ми кажемо, що в нас немає мотивації, немає натхнення, ми не розуміємо, для чого нам вести блог, скоріш за все, наше чому було або нещирим, або ми його навіть ніде не зафіксували. І що я маю на увазі, коли я говорю про те, що треба почати з чому? Це, от знаєте, коли ви сідаєте, от перед вами чистий лист є, у вас є якась нотатка, свій блокнот. Ви сідаєте і ви задаєте собі питання, чому я хочу це робити? І це не завжди про якісь суперматеріальні блага, це не завжди про якісь там фінансові цілі, хоча так, для когось це може бути основним чому, за яким він іде в соціальні мережі. Це ось своє, типу, чому я це роблю, чому я взагалі сюди пішов, чому я хочу цим займатися, чому я зараз сижу і знімаю відео, чому я там роблю ці пости, навіть якщо вони не приносять мені результати, тому що я дуже знаю, що і до мене приходили дівчата з таким запитом, і я сама цьому просто наглядний приклад, коли ти викладаєш багато контенту, купуєш собі класну техніку, в тебе оцей ентузіазм, знаєте, ось це твоє, що типу я так хочу це робити, і якщо в тебе немає твого внутрішнього чому я хочу це робити, то ти в якийсь момент просто зливаєшся з цієї дистанції. Я вважаю, що це питання, це має бути перше, з чого ми маємо починати, тому що я вам скажу так, з цього питання ми взагалі можемо відсіятися і зрозуміти, що це Взагалі не той інструмент, який ми хочемо використовувати. В нас немає відповіді, да, на це питання, чому я хочу це робити. І ми такі, типу, окей, так можливо і не варто це робити, можливо, мені варто піти, не знаю, на YouTube, можливо, мені варто піти подкасти записувати, або мені просто варто піти в якийсь офлайн і суто там розвиватися, тому що в мене немає відповіді на питання, чому я хочу заходити саме в блог. Тому з цього, на мою думку, має будуватися вся основа, коли ми розуміємо нашу мотивацію щодо того, що чому я взагалі, да, зараз хочу зняти відео, чому я пишу цей контент-план, чому я виділяю стільки часу на те, щоб просувати свій блог. І ці ось речі, така якась внутрішня мотивація закладає нам певний фундамент. І в цьому процесі наше чому, воно дуже часто виступає цим паливом, знаєте, ось цією якоюсь такою драйвовою силою, яку нам хочеться нести в свій блог, в свої соціальні мережі. Тут я дуже раджу, як я робила це для себе. У мене є загалом окрема Notion-сторінка, я не знаю, чи користуєтесь ви Notion, чи знаєте такий інструмент, але це можна робити в блокноті, в нотатках, в телеграм-чаті, де завгодно, як вам зручно. Загалом це може бути електронний носій, паперовий формат. Просто от напишіть собі питання, чому я хочу це робити? Яке моє чому? І сядьте і пропишіть це просто текстом, там без якихось фільтрів, без якихось там, знаєте, що ось в такому форматі. Ні, вільно от від себе, як ви відчуваєте, чому ви хочете це робити, які у вас це викликає відчуття. Опишіть, прям, знаєте, ось це внутрішнє своє відчуття, не те, як хочуть інші бачити наше чому, да? Тому що я хочу заробити мільйон доларів, класно, але ваше внутрішнє, чому ви хочете це робити, да? Чому саме цей інструмент вам підходить, чому ви хочете розповідати, да, про щось в блозі, можливо, у вас є яре бажання самовираження, для вас це творчість, для вас це річ, яка драйвить вас, знаєте, ось це своє чому, можливо, ви комусь хочете допомогти своїм контентом. Просто сядьте, візьміть собі якийсь час, налаштуйтесь на цю атмосферу і знайдіть своє чому, тому що воно буде вам дуже сильно допомагати потім в процесі ведення блогу. Другий момент, який теж є дуже важливим, на який варто би звернути увагу, коли ви починаєте вести блог, це, от, знаєте, коли ви вже пройшли своє чому, ви йдете до питання, для кого ви хочете це створювати. Давайте так, я прихильник того, що в першу чергу ми, скоріш за все, створюємо це для себе, але, можливо, тому що моє чому починається з того, що це один з моїх способів самовираження і прояву моєї творчості. Абсолютно приймаю думку, що у когось це може бути не так, абсолютно це окей, абсолютно нормальна штука. Але коли ще доходить питання до того, для кого ми це створюємо, дуже класно розуміти якийсь певний портрет або загалом, знаєте, загальний опис людей, для яких ми це робимо.
Я зараз не про ось ці таблички, де ми ділимо аудиторію на сегменти, розписуємо їх болі, причини, як ми можемо закрити їх питання. Ні, це не про це, це більше про те, аби знову ж таки взяти листочок, можна на тому, на якому ж ви прописали свої чому, взяти, е, якось налаштуватися, да, на цю атмосферу, зайти у цей, у цей спокійний стан, знаєте, коли у вас чисті думки, ви зараз готові щось створити, і ви просто відповідаєте собі на питання, для кого ви хочете це створювати, кому ви хочете допомогти своїм контентом, чому для вас це важливо, чому для вас саме для цих людей ви хочете створювати. І це, на мою думку, на початку працює набагато краще, ніж коли ти, знаєш, прописуєш оцю таблицю, ділиш, ділиш людей за сегментами, за їх, типу, способом життя, за їх якимись інтересами, тому що особливо, коли ми тільки починаємо, а ми з вами в цьому відео якраз таки говоримо про те, що робити, коли ти тільки починаєш, ми не можемо ще повноцінно це розбити аудиторію на сегменти, розбити її на якісь певні, не знаю, категорії, зрозуміти, хто чим займається, кому що цікаво. Нам важливо для себе зрозуміти, для кого ми хочемо створювати. І тут теж важливо ось від себе, знаєте, цими словами написати, для кого, що ви хочете створювати для людей, які теж загубилися і не розуміють, як створювати контент. Ви хочете допомогти комусь розібратися з харчуванням, ви хочете допомогти людям з чимось, не знаю, вести спорт в їх регулярне життя, там, дати зрозуміти, чому це дуже класно. В такому форматі не треба там, знаєте, обмежувати себе якимись табличками, якимись там списками, просто у вільному форматі прописати для себе, для кого ви хочете створювати. Для себе і для кого ще. І у вас, знаєте, вже буде в голові, для мене це перший пункт, другий пункт – це такий формат уже якоїсь, знаєте, міні-стратегії, тому що от в тебе є там в одному місці, це класно зібрати в одному місці, як я вже казала раніше, в мене це все в Notion файлі, і в тебе перед очима одразу, знаєте, твоє чому, чому ти це хочеш створювати, да, яка твоя мотивація глибша, така глибинна мотивація. І тут для кого ти хочеш створювати, і це для мене на початку дає набагато більше, ніж якби я пішла у це аналізи, сегменти, болі, вся ла-ла-ла-ла-ла, тому що це, ну, на початку будемо відвертими, це тільки плутає більше, тому що ми ніколи не повертаємося до цих таблиць. Особливо, якщо це особистий блог. Ми зараз взагалі не говоримо за комерцію, ми говоримо суто за особистий блог. І це от з цих от просто вільного тексту, який ми написали від себе своїми словами, щиро, отак от, знаєте, відверто, ми можемо витягнути набагато більше крутої інформації, ніж якщо ми сіли би і склали якусь таку правильну табличку по міркам якихось типу маркетингових стратегій. І на початку, я вважаю, що це, я вважаю, <laughs> знову ж таки, моя думка, Я вважаю, що це буде працювати набагато краще. Тому ось це два важливих пункти, з яких я дуже раджу почати. Третій момент, важливий пункт, який ви маєте зрозуміти перед тим, як починати вести блог. І я скажу чесно, що цей пункт для мене, як таке, знаєте, усвідомлення, прийшов не так давно. Я думала, що треба починати якось ідеально, знаєте, що можна взяти якусь стратегію, з якої можна почати. Але з досвідом я зрозуміла, що ні. І от третій пункт для мене звучить як почати вести блог – це окремий етап, який вам треба пройти і вже потім іти далі. Чому? Тому що насправді, от уявімо собі людей, мене, на моєму досвіді. Я півтори роки назад, та Ліза півтори роки назад або рік назад ніколи не сиділа перед камерою, ніколи не говорила, не юзала мікрофон, не знімала розмовні сторіс, хоча й зараз небагато знімає, не викладала багато своїх фотографій, не продавала свої послуги, не розповідала про те, чим вони займаються, не розповідала про свої кейси. І коли ти робиш це вперше, коли ти сідаєш перед камерою, ти починаєш вчитися. Ти не можеш одразу сісти перед камерою і почати говорити ідеально. Ти не можеш з першого разу написати прикольний сторітел і зрозуміти, що саме такий формат буде подобатися ось цій аудиторії, да, яку ти прописав в твоєму там людей, для яких ти хочеш створювати. Ти з першого разу нічого не зрозумієш. І це абсолютно нормально. Той просто прийняття того факту, що, скоріш за все, тобі треба спочатку не ставити собі якісь завищені очікування, а прийняти той факт, що перший час, да, якісь перші місяці, у всіх по-різному, у когось це може бути місяці, у когось це може бути півроку і більше. Ти працюєш не на те, щоб отримувати якісь класні, круті результати, хоча ти можеш їх все одно отримувати паралельно, але і прийняти той факт, що тут ти будеш просто налаштовуватися і пробувати, що, можливо, тобі треба зняти десять, двадцять, тридцять, сорок рілсів, щоб зрозуміти, як ти хочеш це робити, як тобі комфортно, і взагалі почати, да, говорити на камеру, тому що це не для всіх. Знову ж таки, про себе. Я рік назад, ну, типу, півтора роки назад, я б ніколи не могла уявити, що я беру камеру, сідаю і отак от просто розмовляю. Це було щось для мене абсолютно незрозуміле. І тільки з досвідом, да, мені там знадобилося, тільки зараз я починаю розуміти, мені рік знадобився, як я хочу це робити, як я хотіла би, щоб це відбувалося, як я хочу, щоб там це все працювало для мене, яку структуру для себе я можу побудувати, і просто прийняти той факт, що ми не почнемо ідеально, і нам треба буде час на розкачку. Якщо ми реально ніколи в житті не вели блог, не свій, ну, ні чийсь інший, нам треба цьому навчитися. І це не прийде одразу, не прийде з першого дублю, не прийде з першого сторітелу, і може не з другого, не з третього, і може і не з двадцятого, а з двадцять п'ятого, з тридцятого чи сорок п'ятого. Тобто це ось цей процес, в якому ми вчимося, І цей процес дуже важливо прийняти і зрозуміти, що це окей, дати собі час розібратися. Час, в якому ми не ставимо собі завишені планки, що я зараз зніму п'ять рілсів, шостий попаде в рекомендації. Ніфіга, можливо, ти рік будеш знімати рілси, да, умовно, якщо ти там не юзаєш таргетовану рекламу, не включаєш якесь просування, можливо, ти півроку, рік будеш знімати рілси, які будуть давати, ну, такий собі результат. Просто тому, що ти в цей момент будеш вчитися, щоб навчитися до того моменту, коли ти зрозумієш, як ти хочеш це робити. Тому що, окрім цього, є ще, знаєте, формат того, що ти будеш шукати, щупати себе. Ти будеш намагатися зрозуміти, що от мені ось це подобається, ось так мені не подобається, але щоб зрозуміти, що тобі це не подобається, тобі треба спробувати. І цей етап просто, знаєте, треба прийняти. Тому ось це для мене такий третій дуже важливий етап, який, мені здається, ми маємо всі з вами усвідомити, що нам спочатку треба попробувати багато разів, багато спробувати, да, різних форматів і навчитися вести блог, і тільки потім очікувати від себе якихось суперкласних, крутих результатів, які вже можуть, да, нас кудись привести і говорити про стратегію, про якісь глибші формати. Тому ось це третій пункт, на який я б особисто звертала увагу. Четвертий етап, четвертий крок, четверте усвідомлення, я не знаю, як це правильно назвати, я його помічу зірочкою. Це річ, про яку я дуже багато говорю у себе в блозі, про яку багато говорю у себе на консультаціях, на всіх продуктах, які у мене випускалися, будуть випускатися, я точно буду про це говорити. Це відчепитися від себе і дати собі робити так, як тобі хочеться. Давайте я поясню загалом концепцію. Цей пункт, він трошки перегукується з минулим, але є певна відмінність, про яку ми зараз з вами поговоримо. У нас з вами загалом, особливо зараз в інфопросторі, є багато інформації щодо того, як правильно робити і як неправильно робити. Коли ти тільки починаєш вести блог, твоя одна із задач – це нащупати те, як ти хочеш щось робити. І коли ти починаєш опановувати якусь нову навичку, займатися чимось новим, по-перше, ти не можеш звинувачувати себе в тому, що в тебе щось погано виходить, тому що це окей, це процес ось цей. І друге, це абсолютно окей, що ти будеш випрацьовувати свій почерк. Мені чомусь прийшло таке порівняння, що у нас є, знаєте, артисти різні, художники. У кожного є якийсь свій почерк. І ми не можемо сказати на когось, що він поганий, тому що він не схожий на якогось іншого художника. Або що ось ця музика погана, тому що вона не схожа на якусь типу класичну музику. У кожної людини буде свій почерк, свої правила, свої якісь цінності, свої е, якісь бачення, своє життя. І це абсолютно окей, якщо в певний період часу, і не тільки в певний період часу, в тебе будуть якісь речі, які тобі будуть здаватися правильними, хтось буде говорити, що вони неправильні, але ти будеш розуміти, що вони для тебе правильні.
Тут дуже важливо не ламати себе, відчепитися від себе, дати собі спробувати, дати собі погратися в це. От, типу, погратися в блог. Ну, ми говоримо зараз, да, загалом про блог, але мені здається, це може примінятися загалом всі ці фрази, да, загалом всі ці пункти, про які ми говорили сьогодні, можуть примінятися не лише для блогу і не лише, типу, в форматі ведення соціальних мереж. І ось цей формат, чому погратися в блог, тому що не сприймати його сильно серйозно. Нічого не станеться, якщо ми з вами десь провалимося, або нам буде здаватися, що ми десь програли, щось зробили не так. Нічого страшного в цьому не буде. І, ну, це буде просто наш досвід, на якому ми зрозуміємо, як ми хочемо, як ми не хочемо. І це ось, знаєте, я навіть не знаю, як це описати, ось це внутрішнє якесь м, усвідомлення того, до якого насправді <laughs> можна дуже довго йти, тому що я не скажу, що я зараз навіть все сприймаю на легке, абсолютно ні, в мене є, типу, оце, боже мой, а може не треба, а може треба, ну давай спробуємо, в мене теж це є. І це просто, знаєте, повертати себе кожного разу до думки, що ми тут просто пробуємо, ми просто граємося в блог. Ну, типу, так можна назвати. Я, я знаю, просто такий термін часто приміняють, і мені здається, це, знаєте, максимально, як можна описати ось, ось цей пункт. Не відноситися абсолютно до всього серйозно, робити в своє задоволення. Якщо ти хочеш зробити щось, що тобі здається, що, ну, типу, якась ерунда, так зроби це, нічого не станеться. Ну, типу, окрім того, що ти спробуєш, нічого не станеться. Ти ніколи не можеш передбачити якийсь результат, да, якоїсь своєї дії, тому що він може бути абсолютно різний. Ти можеш зробити так, як тобі здається, знаєш, що ніхто, ну, типу, ніхто так не робив, мені чомусь хочеться це зробити, навіть якщо це не спрацює, ну зроби, ну нічого такого не станеться, нічого не буде. І просто от відчепитися від себе з цим, що, типу, треба дуже ідеально, треба дуже максимально класно, мені треба сто разів вивчитися, потім піти щось робити, мені треба спочатку ось сто п'ятдесят курсів пройти, потім іти щось зробити. Починай вже робити, робити свої спроби, починати, просто починати робити щось своє, що тобі подобається. І це абсолютно окей, коли це твоє, воно може бути не схоже з цінностями якихось інших людей. Тому що ти окрема людина, окрема одиниця, яка, я не знаю, напевно, дуже погано <laughs> називати людей одиницями, але ти окрема особистість, яка має якісь свої суперсили, свої скіли, своє бачення, свої навички. І людям, яким ти будеш відгукуватися, ти будеш відгукуватися саме тоді, коли ти почнеш робити це від себе, А не так умовно, знаєш, от тебе навчила на курсі, отак от, раз, два, три, чотири. І ти робиш тільки раз, два, три, чотири, не вставляючи туди нічого від себе, не додаючи щось своє, не транслюючи свій якийсь образ. І це взагалі дуже важкий пункт. Я не знаю, як його пояснити правильно. Я дуже сподіваюся, що ви вловили суть того, що я говорю, тому що насправді от весь секрет того, щоб не ставитися до деяких речей суперсерйозно. Нічого поганого в помилках ніколи не буде. І наша задача тут – це просто пробувати і дивитися, що з цього виходить. І все. Тобі не треба там чекати якогось суперідеального моменту, його ніколи не буде, ми це все знаємо, і нам просто треба взяти, встати, спробувати. Взяти, записати відео, спробувати викласти. Взяти, зробити сторітел на якусь тему, яка, можливо, здається всім дурною, але нам вона відгукується. Пішли і виклали, подивилися, що з цього вийде. Не ставитися до цього всього суперсерйозно, відчепитися від себе і зрозуміти, що просто зараз ми що просто зараз ми пробуємо. От і все. І ну, мені здається, ось це основні пункти, на яких ми маємо починати вести свій блог. Тому що, звичайно, ми з вами можемо говорити про стратегії, ми з вами можемо дуже багато говорити. Повірте, я про це все знаю. Я чотири роки працюю з соціальними мережами, з бізнесами, і вже багато якихось різних навчань в мене, типу, за своєю якоюсь копілочкою. І я розумію, що дуже багато людей зливається на цьому етапі, тому що ми починаємо ускладнювати самі собі життя. Одна порада, знаєте, щоб, що робити, щоб почати вести блог, просто взяти і почати. А ці пункти просто можуть вам допомогти якось, знаєте, знайти якусь свою мотивацію, зафіксувати так собі це все, зафіксувати якісь певні речі, на які ми можемо спиратися. І це, да, якісь такі важливі пункти, на які хотілося б повертатися, перечитувати і розуміти ось цю свою мотивацію, для чого, да, на що ми потім будемо спиратися кожного разу, коли ми сідаємо перед камерою, для кого ми це робимо, щоб розуміти, про що ми можемо говорити, про що ми хочемо говорити. Розуміти, що ми маємо пройти етап, коли це може бути трошки крінжово, може бути трошки повільно, може бути трошки не ідеально, і дати собі можливість і час відчепитися взагалі від себе і робити дії, які навіть можуть здаватися вам якимось незрозумілими, робити якісь формати якісь незрозумілі, да? Робити якісь непонятні дописи. Окей, прекрасно, ми просто робимо, дивимося, що з цього виходить, і потім вже йдемо собі далі жити своє життя і розвивати блог. На мою думку, це основні пункти, з яких ми можемо почати. Е, дуже сподіваюся на те, що це відео дало комусь такий невеличкий пінок під зад, якийсь заряд мотивації, заряд натхнення, піти зробити щось зараз, піти зробити прямо сьогодні, е, можливо, сісти і от розписати собі ось це своє чому, для кого, дати собі час просто трошки Відчепитися від себе, дати собі час спробувати, дати собі час робити не ідеально. Дуже рада побачити вас в інших своїх соціальних мережах. Точно залишу тут свій інстаграм, чекатиму вас там, тому що там більше контенту, ніж на Ютубі. І ми з вами побачимося вже дуже-дуже скоро, можливо, навіть наступної суботи. Wow. This was very beautiful. Прекрасно.